О, люблю тако си вийти за стайню, сісти на стілець. О, подивитися на ті грядки файні, подивіться. Та не гу-гу, я зараз гукну тобі на колодку і в баняк. О, сістися, подивитися на свої грядки. Я все казав, кажу і буду казати. В селі то є життя. Ото є дійсно таке. Закрий морду! Таке файне життя, як має бути. О, я не спорю, треба си наробити як кінь, але ти знаєш, заради чого ти то робиш. Ти потім маєш файні плоди, файний урожай, як той казав. Дивіться, які грядки ладні. Цибулька. О, вийшов, все скубнув цибульки. Чесничок, дивіться, яка о петрушечка ладна. Тут вже кропчик сходить. Румбамбар, о, там капусточка є. Ти во, помі- помідори посаджені, редиска, морквочка. Ну, коротше, все як має бути, все своє, натуральне, як той казав, без ГМО. О, люк, дивіться, лахи попрані, висять, сохнуть, все як має бути. О, дивіться, а як е, ті вишні ладні позацвітали, що ти, пчоли гудуть, мід носять. Ото є життя, люкс. Красота! Я все кажу, село то є село, люблю село страшне. О!